Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Давайте подивимось, які новини в Україні відбудуться на наступному тижні в контексті війни, а саме з 9 до 15 вересня 2024 року. Новини України. Так, королева жезлів перевернута. Якісь обмеження якогось просвіту повертається, обмеження якогось виходу із токсичних ситуацій повертаються, обмеження просвіту, розуміння якоїсь ситуації. Тобто знову будуть нам якесь незрозуміле, щось ми не будемо розуміти, що відбувається. Просвіту, перспективи, закриті перспективи. Знову, так, слухайте, значить, що я вам хочу сказати? Можливо, хтось буде нам говорити про те, що в нас якась безвихідна ситуація. Можливо, якщо взяти за королевою жезлів, це все ж таки енергія, жезли, енергія, планування якихось планів Б за королевою жезлів, пов'язаною з електроенергією. Я думаю, і просвіт, місяць перевернутий, це як просвіт, коли світло. Тому <clears throat> знову обмеження світла повертаються. Я думаю, що знову буде проблема, пов'язана із енергопостачанням. Бачите, тут виходить для світла, для електроенергії відкриті шляхи, вони обмежені. Тут будуть обмеження якісь. Далі покажіть нам другу подію. Друга подія в Україні в контексті війни. Друга подія. П'ятірка мечів. Пряма. Пряма десятка кубків. Перевернута десятка жезлів. Якась може бути важка ситуація, яку, ну, скажімо так, дуже важко, ну, важка ситуація взагалі пов'язана із ну, карта війни, п'ятірки мечів. Чи то це буде якийсь конфлікт пов'язаний із якоюсь сім'єю. Сім'я, це може бути сім'я, не родина мається на увазі, може таке бути. <clears throat> Може бути сім'я по крові, а може бути сім'я по задоволенню. І тому тут може бути якась важка ситуація з цією сім'єю, якийсь конфлікт. Конфліктна ситуація пов'язана з цією сім'єю, або ситуація кризи, наслідки війни пов'язана з цією сім'єю. Ну і ситуація дуже настільки важка може бути, що для цієї сім'ї, що її дуже важко, ну, винести, важко.
Що це за сім'я? Тобто я вам пояснила, або це родина по крові, або це родина по задоволенню. Тобто, ну, спілка, скупчення, спілка людей, наприклад, об'єднання людей, яким подобається щось там одне, наприклад. Важка ситуація, нерівномірність. Ну, знову ж таки, якась конфліктна ситуація. І внаслідок цього конфлікту, ось шістка пентаклів, тобто перетягування одіяла на себе, от якась така може бути ситуація. Перетягування одіяла на себе. Або кому важче, або кому краще. Ось так. Тобто двояка може бути. Тобто якась конфронтація всередині сім'ї. Конфронтація всередині сім'ї. Ну, наприклад, якщо взяти депутати, да, то це також може бути сім'я по задоволенню, розумієте? Тобто вони займаються однією справою, ось так. Їм це подобається робити. То тут може бути якась така невиносима тяжола ситуація, вибачте, внаслідок якої може бути якісь, ну от, перетягування одіяла на себе. Тобто побіжденні і побідителі тут можуть бути. Ті, хто в більш вигідному становищі, а ті, хто в невигідному, праві і неправі. Ну, от якось отак поділено. Нерівномірне, несправедливо якось буде, от якась поняття несправедливості фігурувати. Далі, наступна подія в Україні протягом наступного тижня. Якесь порушення закону. Порушення закону. При тому, знову ж таки, якесь об'єднання. Якесь об'єднання, якісь люди, які, ну, скажімо так, замахнулися на закон, замахнулися щось зробити протизаконне. Спілка людей. Троє, ну, троє, можливо. Можливо, троє. Можливо, жінки. Можливо, жінки. Знову тройка розпадання. Таке відчуття, ніби їх, от якби їх угрупування пошматують. Ну, тобто поділять. Чи то їх покарають. Ну, дивіться, зараз давайте подивимось. Тут, розумієте, тут якась радість із-за порушень закону.
Але так має бути, так має бути. Так має бути. І якась заява стосовно, заява від якихось людей, які роблять щось, ну, скажімо так, не в рамках закона, не в рамках закона, але вони роблять щось правильне, і від них буде якась заява. Щось таке вони, знаєте, як відбиватися від чогось будуть. Виправдовуватися, відбиватися. Щоб не було якимось самосудом, знаєте, в мене такі відчуття. Бо тут якби паж мечів, він може бути як, і знаєте, як шпигун. От таке от щось, якась як помста. Того, що вони роблять правильно, але протизаконно. Я не знаю, про що тут йдеться. Десятка пентаклів, ресурси, лицар пентаклів. Тобто якась заява про те, що якісь ресурси, вони не доходять, десь вони зупиняються. Щось пов'язане з розкраданням, якусь вони таку заяву можуть зробити. І знову ж таки колесо, воно крутиться і крутиться, везе ресурс. Щось таке тут буде, якісь розборки будуть стосовно постачання ресурсів. І хтось ці, ну, буде чи то викривати, чи то таємниця, як те, боронити таємницю, боронити таємницю. Або від таємниці боронитися. Ну от зараз. Зацікавлення, зацікавлення, смерть, смерть, кінець, трансформація. Тобто, дивіться, на мою думку, вони будуть намагатися викрити якусь таємницю, ці люди. Будуть діяти не в рамках закону, скажімо так. Можливо, це ну, якісь протизаконні речі будуть робитися. Ну, наприклад, запис якийсь, так? Запис на телефон, це ж проти закону, да? Коли, ну, от в такому плані. Відео, аудіозапис, ну, от щось таке от проти закону, але так має бути. Так має бути. Якийсь от, типа, як протизаконна дія, але вона спрямована на благо.
Пов'язана з таємницею, якась буде таємниця викрита. Якась таємниця. Смерть, смерть, стосовно смертей. Стосовно смертей, смертей людей. Перевернутий єрофант, порушення якихось конвенцій, ну от щось таке буде викрито. Єрофант, це також, дивіться, це може бути виступати третьою силою, може бути закордонний якийсь єрофант, який, ну, якщо він перевернутий, то це як лжепророк, скажімо так, або все, що з цим пов'язано. Тому тут йдеться мова про... Ця людина буде фігурувати, якийсь лжепророк. Той, хто нам говорив одне, а вони скажуть інше. Ну, от я не знаю. Давайте будемо спостерігати. Ну, ось так в мене виходить. Ну, ця новина нас має потішити. Да? Правильно? Я думаю. Ну, скажімо так, це ще не кінець. Це ще не кінець. Те, що буде відбуватися, ніби воно може якби піти на затища, це ще не кінець. Це ще не кінець, бо воно пов'язано з війною. Так, дивлюся, що там. Насилля. Безсила робота, безсила робота. Тобто, скажімо так, дивіться, ця робота, вона може не принести таких результатів, але це перший крок до того, щоб ми не боялися влади, не боялися аб'юзу. Тобто це безрезультатна, безсила робота, скажімо так, але вона спрямована на вихід із страху. Тобто це буде як перший крок. Щось таке буде от, також відоме на шпальтах ЗМІ.
Ну, подивимось, як воно буде програватися. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна! Переможемо ворога внутрішнього і зовнішнього. Бережіть себе. До побачення.